Я коли вчора наливав сироп, мені візуально здалося, що матка в другому корпусі. Тому що тут, ну скажімо так, немала кількість бджоли, і я так можу думати, що матка в другому корпусі. Зараз хочу глянути, якщо дійсно матка в другому корпусі, покажу, що я буду робити, коли матка підіймається в другий корпус. З медом, ну, з медом, я так сказав громко, з медом, з сиропом, з тим, що я даю. Ось ця вагома, мабуть, теж з сиропчиком буде рамочка. Да, теж з сиропчиком. І доволі таки непоганий наприск сиропчику тут. Ну, 2 дня підряд дав, і прям відчувається відразу. Там в кормушку влазить приблизно 350 мл, тобто за 2 дня 700 мл і ця вагома. Так, а ну що тут у нас? Ні, засіву я не бачу. Не бачу наприск. Ну, наприск, сироп. Я думаю, що це все сироп. А там хто його знає, можливо, щось і десь в природі є. Ну і тут вона яку вагу має. Ну це вже я не скажу, що сироп, ну забагато. На чотирьох рамках для сиропу це дуже забагато. Ну, десь на одній там ще можливо. Ні, немає матка. Я думав, що тут матка. Засіву я не бачу в другому корпусі. Я чомусь думав, що матка тут. Так, бджоли тут достатньо, а тут просто сиропчик у другому корпусі. Так, знайшов я матку, вона була в першому корпусі. Приніс роздільні решітки на пасіку. Що я зараз роблю? Я вже якось говорив, можливо, хто не чув, не бачив, не знає. Я поясню зараз. Так, тут сушнина, відкритий розплод, відкритий розплод, відкритий розплод. Вощина, сушнинка з наприском із сиропом і сушнинка з наприском із сиропом. Все. Кормушка і заставна, поки що заставна, потім приберу, щоб не ходити туди-сюди. Пояснюю.
Що я зараз роблю по пасіці? Я сьогодні посадив матку Нікотовський сот для засіву, для виводу маток. І так як була в нас непогода, матки в другий корпус самі не піднялись, а розплод я не хотів підіймати, тому що було холодно, щоб чого поганого не наробити на пасіці. Задача така. Мені потрібно за ці 2-3 дні, поки буде засів, там, поки будуть потім переносити буду воспиталку. В общем, поки будуть маточники робитися, мені потрібно за ці дні підняти усіх маток в другий корпус, щоб я знав, що в мене матки вже в другому корпусі, що перший корпус без маток, щоб потім робити відводки або заміну маток і так далі. Ось на прикладі цієї сім'ї, якщо цікаво, я зараз покажу повністю всю роботу, яку я роблю. А якщо комусь не цікаво, то це ж таке діло. Я нікого не примушую дивитись. Першим ділом я оглядаю другий корпус на наявність матки. Ну, я тут і так розумію і бачу, що її немає. Але все ж таки, можливо, вона там 15 хвилин назад підійнялася, а бджола ще не встигла сюди зайти. Тому краще глянути, щоб її не шукати в другому корпусі чи в першому корпусі, а вона буде собі тут саменька в другому лазить. Так, засіву немає. І матки не бачу. І тут засіву немає. Все. Знімаємо другий корпус і шукаємо матку в першому корпусі. Так ось виглядає перший корпус. Перший корпус з бджолою. Звісно, що було б її набагато більше, якби була погода. Так як погоди не було у нас, то і бджоли не наскільки багато. Ну і ще потрібно враховувати те, що я звідси з цих сімей брав уже раніше слабкіші підсилював тричі, а деякі і 4 рази розплід брав. Так, перша рамка вагома. Так, перша кормова, нехай буде. І остається вона в першому корпусі. Друга рамка. Друга рамка є закритий, а є і відкритий розплод. Тому я другу рамку ось тут засів гарненький. Дивлюся, вдруг тут матка. Другу рамку відразу ставлю в другий корпус. Я піднімаю відкритий, а весь печатний оставляю в першому корпусі.
Так, і на заміну відразу даю сюди рамочку сушнинки. На заміну тієї рамки, щоб завжди було в мене тут 9 рамок в цьому корпусі першому. Так, печаточка. Маточки не бачу. Робота така не швидка. Зараз робота пильна, але її потрібно зробити. Можна це все проще зробити. Підняти відкритий розплод в другий корпус, не шукаючи матку. Сподіватись на те, що вона десь там на тій рамці, де засів буде. Так, тут теж відкритий розплод ставлю сюди. І поставити решетку, а потім через деякий час прийти і впевнитись в тому, що вона в другому корпусі. Ну, а якщо буде в першому, то по-любому вже її буде легше знайти. Ось теж відкритий засів. По-любому її буде легше знайти, тому що вона буде десь приблизно на тих рамках, які ви поставите вмісто тих, що заберете в другий корпус. Матки я поки що не бачу. Матки поки що не бачу. Далі печатка. Далі печатка, але оглядаю. А, є і відкритий. Оглядаю, тому що хочу знайти матку. Наступна рамочка. Теж таки наполовину від... Ось матка. Все, я її знайшов. Ось вона ходить, маточка. Я її ставлю сюди, в другий корпус. Так, що у нас на цій рамці? На цій рамочці нічого в нас немає. Нехай вона тут і лишається. Здвигаємо все до кучі. Ось так. Скільки тут, мабуть, ще одної рамки не вистачає, да? Чи дві? А ну, скільки там? Ось цю рамочку теж сюди даємо. Нам потрібно, щоб тут 9 було рамок. І цю крайню сюди даємо. Трішки пчол приберу з верхніх брусків рамки, щоб решітку покласти. Все, решітка стала нормально. Ставимо другий корпус.
Так, зараз у нас виходить тут на цих чотирьох рамках є засів відкритий, кілька печатного і матка. Далі вощину за розплодом ставлю. І вощинку прикриваю сушнинкою, такою сушнинкою, щоб не розривати розплод, хай буде вкупі. Матка зараз тут ще може підсіяти на цих рамках, якщо є де сіяти. І вони почнуть тягнути вощинку, потім засіє вощинку і піде сюди на сушнинку. Але через дня три я пройдуся, дам іще по одній вощинки їм. Я думаю, що за дня три вони відтягнуть цю вощинку і дня через три пройдуся, дам іще по вощині. Зараз ще цю сім'ю оглянемо, знайдемо матку і підіймемо другий корпус. Так, тут легенький наприск. Можливо, сироп цей, що я зараз даю. Можливо, щось десь і трішки є в природі, тому що в першій сім'ї там забагато, як для сиропу. На багатьох рамках наприск був. Так, тут матки я не бачу в другому корпусі. Поки що матки я не бачу. Якби була погода гарною, вони б уже підійнялися в другий корпус матки й самі. Ну, або я б поставив рамки з відкритим розплодом, там би могла бути на них матка, або матка підійнялася б вверх, тому що там тепліше. А так як погоди не було, вони сиділи там в перших корпусах в полусонному стані. Це вони сьогодні повилітали, ось пасіка гудить цілий день, цілий день іде обліт, обліт, обліт. Уже третій раз на обліт бджоли виходять. Тому трішки не так в цьому році, як завжди. Рамка вагома, є наприск, блистить ось. Є ще й старий медок не відкритий. Тобто кормів трішки є. Ця рамочка разнобійний розплід, і відкритий, і закритий, і печатний, і молодий засів, і яйце тут разнобійне. Десь, значить, з цього краю, можливо, і матка буде. Так, поки що лишаємо тут цю рамку.
Ось тут геть свіжий засів, відкритий засівчик, але не яйце, вже відкритий. Ну, все одно я цю рамку заберу в другий корпус. Поки що лишаю її тут. Шукаю. Ось маточка ходить. Дивіться, друзі, ось така матка ходить. Бачите? Тому я матку не чіпаю, а відразу отак ставлю її повністю з цією рамкою сюди і все. І тепер забираю сушнинку сюди замість цієї рамки. Відкритий засів даю під матку. Далі дві рамки буде з печатним розплодом. Так, тут печатний. Ну, давайте я вам покажу. Печатний і засів. І на цій рамці теж печатний і засів. Ось так. Дві рамочки ставлю вкупі. І ще одну рамку сушнини даю сюди. Ну і тут теж буде дві рамки печатного, і тут буде кормова або засів, я не знаю, як там. І ось цю я хочу ще забрати з відкритим, теж сюди дати до матки. Тобто три рамочки забираємо під матку. 3-4, де як виходить. От таку стару черненьку рамку я ставлю в перший корпус, а в другий корпус ось така біленька буде, ще недостроєна, свіженька сюди. І даю сюди ващинку знов під три рамки відкритого розплода з маткою, даю ващинку і закриваю сушнинкою. Так, все.